Запрошую до слова Романа Лиса, тренера футбольної академії футбольного центру «Ковель», в якого займався Ігор.
Звичайно, важко знайти слова в таку мить, коли молодий хлопець не дожив до сорока років. Я пам'ятаю Ігоря дуже доброю дитиною, з величезним бажанням. Як сказав міський голова, в бою він був безкомпромісний. Такий самий він був на футбольному полі. Мені б дуже хотілося, щоб всім нам запам'ятався він таким, який він був. Він був завжди усміхнений. Він був життєрадісний, відкритий, чесний, добрий хлопець. Нехай земля тобі буде пухом, Ігор.